І говоримо далі про ситуацію на території одного з прифронтових регіонів, саме Херсонщини. Зараз з нами наживо Олександр Толоконніков, речник Херсонської О В А. Пане Олександре, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Цієї ночі ворог атакував частково комбіновану територію України, зокрема і південь так само. Що на Херсонщині протягом цієї ночі, чи залітали ворожі шахеди, чи це були традиційно каби і артилерія?
Ну, в більшості по Херсону били артилерією, мінометами, ер ес зе ве. Минулої е, доби Херсон обстрілювали тринадцять разів, саме е, цивільну інфраструктуру. Е, вночі також були обстріли вчора. Е, ну, ніч, яка вчора на сьогодні, до, ми кажемо про добу з шостої ранку до шостої ранку. І ніч була неспокійна, майже не спали сьогодні. Вибухи чутно було майже до ранку. І внаслідок сьогоднішніх нічних обстрілів постраждала жінка, отримала куботравму, поранення поверхневі, була шпиталізована в стані середнього ступеню тяжкості. Також вчора звернувся чоловік за допомогою з Білозерки, він отримав поранення на вихідних. І також вчора отримала поранення тридцятишестирічна жінка в Новомиколаївці Бериславського району. Вона знаходилась на подвір'ї, коли снаряд російський прилетів на її, в її двір, будинок пошкоджено, і вона отримала також поранення. Її також шпиталізовано. Загалом вісімнадцять населених пунктів було обстріляно росіянами і тринадцять, тридцять три обстріли по цим населених пунктам здійснили за добу росіяни.
Обстріли і взагалі війна залишають наслідки не лише зруйновані будівлі, на жаль, забрані життя. Це така ще тривала перспектива ще й мінування. Я бачила ваше інтерв'ю стосовно того, що правобережжя Херсонщини буде повністю розміновано за два з половиною роки. Чи триває наразі цей процес і що розміновується в першу чергу? Тому що розуміємо, що це різні ділянки, як людські володіння, двори, так само і городи, так само і поля, які сіються. Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, <clears throat> як завжди, першочергово розміновуються об'єкти критичної інфраструктури, і вони вже розміновані всі, потім логістичні шляхи, потім дійсно будинки та городи людей. Вже потім працюється над сільськогосподарським, сільськогосподарськими землями. От зараз вже більше всього на сьогодні вже двісті одинадцять тисяч розміновано з шістсот вісімдесяти трьох тисяч гектарів правобережної Херсонщини. І зараз в більшості, звичайно, це працюють вибухотехніки, піротехніки і сапери над сільськогосподарськими угіддями, тому що це те, що залишилось розмінувати в більшості. Ось, ну, а потім уже буде лісосмуги, посадки.
Зрозуміло.
І от зараз, вчора оновлена інформація, вже працюють тисяча сто п'ятдесят особового складу, це піротехніки, вибухотехніки і сапери.
Тобто робота триває, і люди скоро по гриби в ліс, на жаль, не підуть, але, звісно, що головне – безпека. Ще щодо лівого берегу хочеться запитати. Зазначають Центр національного спротиву, що у Залізному порту на лівому березі Херсонщини окупанти відбирають житло у людей, які отримали російські паспорти. Про що це говорить? Люди нібито й пішли на поступки і отримали цей паспорт, а в результаті лишаються ні з чим.
Ну, тому що паспорт, виданий росіянами, нічого не гарантує, як і для українців, так і, мабуть, і для росіян. Вони прекрасно знають, що е, любі репресії вони приміняють як і для своїх громадян, так і для тих, хто на, в окупованій, в окупації, тим паче тих вони не вважають е, громадянами Росії тих, хто отримав паспорт на українців. І це вони не раз доводили, тому дійсно вони, якщо їм треба, вони забирають. Це в них така позиція, в принципі, як і, мабуть, в самій Раші. І тому, чесно кажучи, коментувати це не перший раз. Вони забирають і бізнеси, забирають і навіть ті, ті люди, які переоформлюють бізнес за російським законодавством, все одно через підставних, ну, мабуть, продажних суддів, які там зараз працюють, вони за гроші вирішують рішення про відчуження цих бізнесів. Це і готелі, готелі і сільськогосподарські підприємства забирають. Тому це не тільки про домівки.
І ще в нас буквально хвилинка лишається. Хочеться ще запитати щодо дій окупантів на лівому березі. Розуміємо, що періодично ворог намагається через гирло річки все ж таки своє Д Р Г висунути на правий берег. Наскільки часто це відбувається і які регіони в цьому питанні на правому березі найбільш неубезпечені? У нас буквально хвилинка.
Ну, перш за все, хочу сказати, що це зараз не так часто, але вони це робили спроби, і, але ті, саме на лівому березі, коли вони ці спроби роблять, наші Збройні сили також дронами атакують і знищують їх. Тому вони дуже обережні зараз з цим. І це Бериславщина, звичайно, тому що там найближче, ну, вони ближче всього до лінії розмежування, лінії фронту. Тут, тут в районі Кринок і Олешек ми більш, ну, більше відстань до них.
Зрозуміло вас. Дякую вам за розмову. Обов'язково бережіть себе, бережіть людей. Олександр Толоконніков, речник Херсонської О В А, був з нами наживо. Поговорили про ситуацію на правобережній Херсонщині, так само трішки, що стосується окупованого лівого берега. Я з вами прощаюся до дев'ятої години. Там традиційно за допомогою онлайн-мапи будемо розбирати ситуацію більш детально на лінії фронту.